І всім привіт! З вами Fredber. Сьогодні я буду грати в Among Us. І якщо під цим відео набереся, ну, три лайка, то вийде наступна серія цієї гри. А я починаю. Так. Це я. Так. А чого не, не починаємо? М, Інтересно. Так, що тут? Угу. Угу. Так. Угу. Понятно. А я не розумію, чого не починаємо. М, Ну, давайте. Го. Починайте уже, врешті-решт. М, Походу, треба трохи почекати. Коли почнемо, я вернуся. І так, довелося перезнайти якусь другу команду, бо та, та команда, що була, то не включали. Так, а це друга. І я не предатель. Не зрадник. М, Ну, тут просто треба місії виконати і все. Так, реактор уже виключили. Зрозуміло. Так, бігом. Бігом. Так, де там є? Є, виключили. Так, куди біжиш? По-перше, це скор... така скорість добра. Можеш тікати бігом, а по-друге, пораження. Так, бігом? Серйозно? Ну, окей. Ай, о, оця вже. Не знаю, хто тут є, но він, но він не чекає, він скоро.
Так. Лиш би я був прида зрадником. Я не є зрадник. Агі. Хочу бути зрадником хоча б раз. На відео. На відео я ще ні разу не був зрадником. Можете подивитися минулу серію по Among Us, то там я ні разу не був зрадником. А тут я постараюся ще бути зрадником. Так. Е, я думаю, що ж. Що? Жо... Е, і так, продовжуємо. Е, там були деякі. Там щось треба було. Інтересно. Інтересно, хто закрив двері? Так, що тут треба? Е, так, ми одного предателя убили, але пораження. Так, і останній раз я буду грати. Ні, ще ні. Угу. Я думаю, що вже такого десять минут. Тут так мало пройшло. Нічого. Давайте лиш би я був прида зрадником. Будь ласка, лиш би я, лиш би я. Будь ласка, лиш би я. Ну, що це не везе мені? Реально не везе мені. Ну, нічого. Угу. Так, вниз. Так, а ти пішов звідси. Ну. І чого не стоять? Так, ага, світло виключили. Так, так, так. Так. Жовтий. А. Ой, за зрадника. Зрадники так легко виграють. Ну, будь ласка, хоч би, хоч би один раз я зрадником побув би. Ну, я, хоч би я. Алілуя. Нарешті.
Так. І, м, так, що би зробити? Ем, я ще нічого не встиг зробити, бо думав, що зробити. Щоб таке витворити. Так, зелений і сірий. Запам'ятати. Ага. Так, за кого би проголосувати? М, Хто тут написав? Рожевий фіолет. Рожевий фіолетовий. Рожевий. Добре. Ну. Не знаю. Пишіть. Так. Я не. Я за тебе. Все-таки. Угу. Підозрюють вишеньку. Мяу. Вишеньку. Хух. Так, я постараюся щось таке зробити тут. Світло вирубаємо. Серйозно? Ну я-моє. Як завжди мені не везе. Хочу щось зробити путнє на предателя. Ні, але щось тягну довго. Ах. Ну, понятно. Так. Ну, тут треба трохи постріляти. Є. Й. О, останній. Є. Прицілився точно і кого вже не... Кого, хто мертвий. Ага. Сірий. М. Соня. Ага, фіолетов. Мгм. За темно-зеленого.
Угу. В принципі, я не знаю за кого, то проголосую за кого не скажуть. М, Я за тебе. Не знаю за кого. Мгм. Вишенька. А, хтось скіпнув. Ну, буде шанс. Буде шанс зрадникам. Ага. Один зрадник залишився. Окей, добре. Так, треба багато. Білий вроді. Ну, я думаю, що білий. М-м-м. Е, Зелений? Та не зелений, а білий. Я думаю, що білий. М, В принципі, вже можна, можна голосувати. Так, я за тебе, мені все рівно. Я видю, як зелений. Та йомаю, не зелений, а білий. М. М. Ага, і хто? М, Більшість скіпнули. Угу. Один предатель, зрадник. Так, мені тут уже нема що робити. Ага, столова. У столовій є щось. Опять. Хто? Хто? Може, жовтий? Або зелений все-таки.
Так, жовтий чи зелений? М. Інтересно. Є. Так, куди дальше? Ага. От сюда. Давай швидше. Швидше, швидше. Є. Так, тут нема нічого. Так, я думаю, що жовтий. Жовтий завжди зрадник. А сірий винов... А сірий завжди винен. А жовтий зра... завжди зрадник. Я думаю, що жовтий. Так, іди нафіг відси, від мене. Прибіг до мене він. Так, стрілочка, що сюди веде. Угу. Так, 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 так. Щоб тебе. Інтересно, хто? Так, іди ти в баню. Так. Стоп. Труп. Оранжевий. Електрика. Ви, я... Чого на оранжевого? Е, не. Нічого не буду писати. Просто оранжевий. Ну, давайте за оранжевого. Макс. Залишився якийсь. Ну. М. Ну ви придурки, чи що з вами є? Я не можу з них.
Придурки придурками. Зато я з Крістіни зможу літати. Так, і ніхто мені не буде мішати. Так. Я ж казав, що оранжевий, придурки. Ой. І я на цьому буду закінчувати. Якщо вам сподобалося відео, то ставте лайк. Якщо наберемо три лайка, то я ще викладу ще одну серію по Among Us. Пишіть в коментарях. І якщо вам сподобалось відео, то, то коротше, пока.